25 листопада, п'ятниця. Євангелія від Луки 12, стих 2 по 12. Нічого бо нема захованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви потемки сказали, почувається при світлі, і те, що на вухо ви говорили, десь по сховках оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що вбивають тіло, а потім більш нічого заподіяти не можуть. Я покажу вам, кого треба боятись. Бійтеся того, що, вбивши, має владу викинути в пекло. Так, кажу вам, того бійтесь, хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги, а ні один з них не забутий у Бога, ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтеся, ви вартісніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає такого перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, воно проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що вам відповісти, або що казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Бувають часи, коли нам здається, що Бог зовсім не дбає про нас, є байдужим або навіть жорстоким. Це часи страждань, звичайно, а не радощів. У радощах ми не припускаємо думки, що Бог про нас не дбає. Радощі ми приймаємо від Бога як належне, а страждання – як байдужість або жорстокість. Господь же каже нам, що у нього не забутий навіть горобець, і то кожен горобець, хай скільки їх є, і яким маленьким здається нам їхнє існування. Не забуте також не те, що кожна людина, яка набагато вартісніша за багатьох горобців, а навіть кожна волосина на її голові. Але чому тоді є страждання? Цього не знаємо. Знаємо лише те, що якщо Бог знає про кожну волосину в нас на головах, то, звісно, знає і про те, що ми страждаємо. Він допускає страждання для нашої користи. Якої? Тільки Він знає.
І каже нам не боятись життєвих страждань, але боятися бути викинутим в пекло. Чи земні страждання ведуть нас до пекла? Ні, радше навпаки. Але якщо ми не вміємо приймати земних страждань і в озлобленні спричиняємо страждання іншим, тоді це дорога до пекла. Страждання потрібно приймати так, аби вони вели нас до неба. Боже, даруй нам постійну впевненість у тому, що ніхто з нас не забутий у Тебе.